Панове, вітаю! Микола Васильович, доброго дня.
Доброго дня.
А ми приїхали зараз на поле соняшнику, комбайна нема, ні, не жнива. А Микола Васильович запропонував подивитися, вийшов такий цікавий експеримент. На частині поля був внесений рістрегулятор, на частині рістрегулятора не було. І зараз ми покажемо, як відрізняється соняшник на цих двох ділянках.
Так, дійсно, у нас поле невелике, 70 гектарів. На цьому полі близько 50 гектарів був внесений регулятор росту Церон у фазі 8 листків культури. А на 20 гектарах ми не вносили регулятор. Ну, по певним причинам не будемо їх, так сказати, розкривати.
Да, ми спочатку, звісно, хотіли піти туди в сонях і там в соняху знімати, але ви ж самі розумієте, <laughs> як ходити в соняшнику. Тут ще міжряддя 45 сантиметрів, він ще такий ніжний і... Ну, коротше, ви знаєте, який соняшник, як по ньому комфортно ходити. Тож ми вирвали, не вирвали, а виковиряли дві рослини, бо це <laughs> саме виковиряли називається. От, викопали дві рослини, і зараз ми вам покажемо, от, чим вони відрізняються, і тому що тут прям наочно зрозуміло, потрібен рістрегулятор чи ні. Отже, залишайтесь з нами, секундочку, йду за рослинами. Так, друзі, пролазимо ми крізь зарослі соняха. Ту частину поля, де не вносився регулятор росту. Зараз ми виріжемо рослину. Не виріжемо, а викопаємо, сподіваємось. Оце оприскувач. Але зато подивіться, це вже не обсів. Подивіться, як кошики виглядають. О! Ось вже пішли вище голови. Оце вони і є. Так, зараз викопуємо рослину. Ну тут, от, якщо показати точніше, то от як воно виглядає. Тобто вони всі плюс-мінус по шию, по висоті. Так, зараз ми на ділянці, де регулятор росту використовувався. І як ви бачите, різниця прям суттєво, от я робив отак, і різниця прям суттєво помітна.
Да, тут 1 літр церона був.
Да, рослини нижчі. Одразу, коли заходиш сюди, одразу відчувається, що стебла товстіші. Ну, зараз ми викорчимо ще одну рослину і вже тоді їх дві разом. Дві разом порівняємо, а загалом, дивіться, які кошики. Напишіть, скільки воно сипане, а потім ми напишемо в коментарях, вгадали чи ні.
Маємо дві рослини, я тільки що трошки необережно взяв і одну зламав.
Чуть-чуть підламалася.
Да, чуть-чуть. Не знаю, просити вас писати в коментарях, в якій руці яка, але давайте, щоб було простіше і не затягувати час. Оця це з тієї частини поля, де був рістрегулятор. Оце де без рострегулятора. От зараз ви бачите різницю. Тут у мене на плечі кошик, тут да, <laughs> вище вуха.
А там на вусі. <laughs>
А єдине, що в принципі варто зауважити, що тут кошик такий славний, тут кошик менший, насправді кошики по розміру там є різні, і отакі також є, так що розмір кошика, ну, мені здається, не показник. Не знаю, там це вже бункер покаже.
Ну да.
Але якщо... Ні, Микола Васильович, давайте краще ви прокоментуйте, що ми бачимо.
Ну, товщина стебла тут, да, ну тут я думаю, що наглядно видно, що тут майже в півтора рази товщина стебла товще стебло, ніж там, де без ріст регулятора. Тобто, ну, звісно, ця рослина, і ось якщо ми подивимося на кореневу систему, вона більш потужна, більша коренева система.
Давайте зараз спробуємо показати корені.
Да. Да, тобто, тут і само даже можна сказати, що тут землі більше, але ж ось дивимося на сам корінь.
Так, чи тут може їх... А ну я поставив, я зламав.
Цей корінь суттєво товщий, ніж цей.
А ми можемо навіть ближче підійти, отак от до камери, щоб було добре видно.
Тобто,
А, в принципі, отак от і мало бути.
ну да.
Що рістрегулятор, він, виходить, його дія, зараз він вже до кінця відламається, та й все на тому.
Да.
А що його дія, він не просто.
О. Ну, ми можемо ще взяти трошки оббити ґрунт.
Да, тут от зараз, зараз я ближче підійду, щоб добре було видно.
Ну да.
Вибиралися рослини середньостатистичні, невеликі, не маленькі. В даному випадку, ну ми просто ще в процесі, ще, мабуть, від самого посіву цього соняшника ми розповідали технологію, за якою він буде вирощуватись. І тут, от, власне, хотілося показати, от склалася ситуація так, що дуже наглядно видно різницю, і от хотіли показати, як воно працює, тому тут спеціально нічого не підбирали.
Так. Ну, та його підібрати нельзя.
Ну, в принципі, так. Да. Там от просто заходиш в масив і одразу от перше там, ну, висота окей, тому що там краєвий ефект, це треба далеко відходити, щоб він вже був плюс-мінус стабільний по висоті. Але що точно відмічається одразу, це товщина стебел, бо там пробираєшся через ці штурпаки.
Ну і потужність кореневої системи.
Да.
Тут однозначно.
Так що, от такий от коротенький приклад, застосовувати рістрегулятор чи ні.
Так. Ну, я думаю, що ми ще ось по результатам збирання будемо мати дані по урожаю.
А, ну да.
Подивимося, що було з рістрегулятором, що без рістрегулятора.
Да, бо тут, якщо, я повторюся ще раз, якщо дивитись на кошик, насправді отут це за нами без ріст-регулятора ділянка, то там кошики теж доволі гарні. Я вставлю шматочок, побачите, там кошики гарні. І, в принципі, хоч він зараз ще зовсім зеленуватий, до збирання ще трошки рановато.
Ну, пару тижнів.
Да. Але є сподівання на гарний врожай.
Звісно.
Панове, отже, для вас пройшло декілька секунд, <laughs> а для нас, ну, на жаль, вже більше місяця, тому що ми казали, що соняшник вже можна буде збирати через 2 тижні, він вже так дозрівав. Але, як ви всі знаєте, потім зарядили на місяць більше просто суцільні дощі. Микола Васильович, розкажіть, коли ви його зібрали, соняшник?
Ну, соняшник ми зібрали буквально образом 4 дні тому. Ми вийшли в цю неділю, півдня в неділю попрацювали і в понеділок. У нас площі небагато, 70 гектарів.
Угу.
Ми 70 гектарів забрали за півтора дня на два комбайни без проблем.
Да, ну, єдине, що проблема, що, звісно, дощі, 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 трошки вони наламали задоволення від соняшника, але тим не менше, давайте ми спочатку підсумуємо вже по врожайності. Ми показували, як відрізняються між собою рослини, там, де був рістрегулятор, де не було рістрегулятора, і чи доцільно це з точки зору прибавки врожайності його застосовувати. Ну, а потім раз тут уже декілька гібридів, заодно і розкажемо, яка ж врожайність цього року у соняшника вийшла. Але спочатку про рістрегулятор.
Так, значить, ми в цьому році застосовували ріст регулятор, це у нас був Церон.
Церон.
Так, і ми його застосували на тій площі, де восени був внесений потрійний фосфор під оранку. На всю площу в нас вистачило калія, а на 20 гектарів не вистачило потрійного фосфора. І ми Внесли тільки на 50 гектарів його. І от пригадаємо, що суттєво відрізнявся розвиток культури, зокрема соняшника. Там, де був потрійний фосфор, він виглядав досить привабливо, потужно, а там, де не було фосфора, там він був такий не дуже, так сказати, мав приємний вигляд. Тому ми застосували регулятор росту на тій площі, де був потрійний фосфор під основний обробіток ґрунту, а тут ми якби утрималися від внесення. Разом з тим шукали шляхи, як оздоровити цей соняшник, і вирішили застосувати яровський продукт комбіфос.
Угу.
Значить, ми дали 1,5 літра комбіфоса і ще стимулятор росту. Значить, через 5 днів цей соняшник суттєво, скажімо так, покращав, навіть став кращий, ніж той, який був з потрійним фосфором на вигляд.
Ну, тобто таким чином ви урівняли ці дві ділянки.
Урівняли, так, і було якби бажання після того, як ось ми зробили комбіфосом, значить, планували дати рістрегулятор, але коли ми приїхали на поле через 5 днів, там уже було 14 листків, тобто сенсу вносити рістрегулятор вже не було. Тому ми на цій площі не вносили зовсім ріст регулятора. І от в жнива, коли ми збирали, цю межу ми зафіксували, де було, де не було потрійного фосфора, змолотили і отримали, що все ж таки там, де був під основний обробіток ґрунту внесений потрійний фосфор, там урожайність була на 3 центнера більше, ніж там, де був комбіфос. Хоча я ще хочу ось пригадати такий момент, коли ми вносили комбіфос по ярому ріпаку, і теж був такий момент, де були внесені основні добрива. Це була яра міла 8-24-24. Значить, було внесено 120 кг при посіві.
І частина площі не було внесено. Там теж дуже сильно відрізнялася культура, там, де була яра, де не було. І ось там, де ми внесли комбіфос 3 літра уже на тій площі, де, так сказати, не було при посіві яри, зробили контрольні заміри при збиранні, різниці не було. І от я був, в принципі, на підставі цього моменту, який був з практики вже з ярим ріпаком, я очікував, що і на соняшнику не буде ось такої суттєвої різниці, але вона є.
Угу.
І ось тепер ще треба зробити певні розрахунки, щоб впевнитися, що ось тут дійсно, ну, я думаю, що мало хто буде заперечувати, все ж таки внесення основних добрив дає якби більший ефект, ніж по вегетації.
Ну, найбільший ефект.
Хоча, я ж говорю, ще ось прорахуємо і зробимо вже безпосередньо остаточні висновки вже після певних прорахунків.
Отож, в принципі, попередні висновки ви почули самі, яка різниця врожайності, але якщо об'єктивно розібратися, все ж таки причину, чого ж там ця врожайність була вища, то не факт, що це виключно за рахунок рістрегулятора. Окей, а тут зараз ви бачите ззаду нас декілька куб соняшнику. Це Бельведер, Арізона і Експерто. Давайте порівняємо, що в нас по врожайності вийшло в цих гібридах, і саме головне – олійність.
Значить, по врожайності, ну, скажімо так, середня врожайність по нашому полю, яке ми збирали, склала 37,8 центнера. Значить, там, де безпосередньо були посіяні гібриди, які ви назвали, значить, урожайність Бельведера склала 35,6 центнера, Арізона 35,1 центнера, тобто різниця там в 0,5 центнера між да.
Можна це сказати в межах похибки.
Так, значить, і Си Експерто 34,4 центнера, кажеться.
Тобто, ну, це якраз там ділянки, і у нас, ну, як, мабуть, і в багатьох таке буває, що поле нерівномірне, де 40 центнерів, а де і 30, а ось середня в нас якби близько 38. Тому ось така картинка. Ну і по олійності. По олійності Бельведер у нас показує 57,2 центнера, 0,2% олійність.
Угу.
Арізона 52 центнера. Ну і Си Експерто він, так, да, вибачте, да, 52% Арізона олійність показує.
Відсотка.
Ну і Си Експерто, він якби на пределі проходить як високоолеїновий. Хочу зауважити, що він був прямо в масиві посіяний, і тому якби олеїнова кислота, вона трошки на пределі, 82%, 82 високоолеїнова кислота. Тобто це мінімум допустимий. Ну і ось реально він може якби пройти як високоолеїновий.
Угу.
Тобто, ну, звісно, це один із моментів, який підтверджує, що все ж таки треба робити просторову ізоляцію між високоолеїновими і звичайним соняшником. Гарантовано отримати, скажімо, олеїнову кислоту понад 82%. Тому, скажімо, ось такі результати у нас.
Але якщо проаналізувати саме по гібридам, то тут, мабуть, що загалом, ну так, Бельведер і краще себе показав, як мінімум по олійності, і там плюс-мінус по врожайності, але сказати, щоб хтось там провалився, а хтось виділився, то не можна. Ну так, глобально.
Ні, ну треба все ж таки зауважити, що Бельведер виділився високим вмістом олії 57% плюс.
Ну, це класно.
Да, тобто це якщо ось з тими, так сказати, преміями, які зараз дають за 1%, то це плюс 2000 гривень на тоні.
Ну, якщо в грошах перерахувати, то тоді так.
От це плюс 2000 гривень по зрівнянню з Аризоною.
Да, от бачите, я спочатку сказав про показники врожайності олійності, а ви його порахували в грошах. І тоді різниця стає очевидною.
Ну так, це різниця суттєва. Тобто Бельведер Плюс 5%, 5 помножимо на, зараз дають 350-400 гривень за один тонну, тобто за 1% олійності. От 5% помножили на 400, 2000.
Все, Бельведер рулить. <laughs>
Рулить, однозначно рулить, хоча в нього є певні, так сказати, моменти, з якими ми штовхнулися в цьому році.
Наприклад.
Він якби схильний до враження несправжньою борошнистою росою, НБР.
Ага.
Да. Значить, тому треба, ось хто буде якби в подальшому сіяти цей гібрид, треба контролювати його на початкових фазах розвитку, і щоб не прогавити враження НБРом. Тому що, ну, це може призвести до втрати, ну, половини врожаю, може і більше.
Угу. Да, бачите, вагомий такий нюанс.
Якщо вчасно не, так сказати, вчасно не обробити посіви від несправжньої борошнистої роси фунгіцидами, то можна втратити врожай.
Ну і тоді на завершення. Здаєте соняшник чи тримаєте?
Здаємо.
Здаєте, нема сенсу тримати.
Здаємо. Ні, сенс, можливо, є. Ну, наприклад, в минулому році ми не сильно довго чекали і здали. І потім ціна на соняшник почала не рости, а падати, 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 впала.
Падати.
І так багато хто з агровиробників і не дочекалися тої обіцяної ну, примарної ціни, яку там очікували 30 тисяч, а воно впало 24, 25, так і трималося аж майже до врожаю цього року.
Угу.
А в цьому році, ну чому ми продаємо? В цьому році, можливо, є сенс і потримати, але щоб тримати його, треба досушити. Вологість цього соняшника, який ми зібрали, 10%. Ось робимо через день заміри температури в кагаті, і вона поступово на якийсь там пів градуса вже починає підростати. Кой-де там і на 1 градус температура росте. Тобто, якщо це треба запускати сушарки, і сушити, ну, плюс тому в нас це так, це реальна тема, можна це зробити, але в нас зараз підходять розрахунки з постачальниками, тобто тут ми не сильно багато виграємо, якщо його висушимо, ми все одно продамо. То його зразу продати.
Ну, за сушку також треба, ну, газ також коштує.
І... Ну, так, звісно. Ну, як правило, мези не беруть велику ціну за сушіння соняшника.
Угу.
Ну, отак, друзі. В принципі, така от, можемо так сказати, що підсумували цьогорічну історію про соняшник, про добрива, про внесення ріст-регулятора. Ну, тобто картина на зараз вже плюс-мінус зрозуміла. Соняшник все одно залишається привабливою культурою, хоч і не дуже гарним попередником. Отже, а ви пишіть, що думаєте з цього приводу, застосовуєте ви рістрегулятор чи не застосовуєте, звісно, виходячи з технології, за якою ви працюєте. Залишайтесь з нами. На все добре, Микола Васильовичу. Вам дякую.
Дякую вам.